Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипанна. І ми вже підготували для вас перевіренням та актуальні новини на 9 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся, навіть невелика пожертва наблизить нас до перемоги. Пізно ввечері росіяни знову атакували Дніпро ракетами. Одна людина загинула, п'ятеро дістали поранення. Окупанти іскандерами поцілили по житловому кварталу в середмісті, по тому, що й кілька тижнів тому. У місті понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Влучили і в транспортне підприємство, там зайнялась сильна пожежа. Згоріли понад сотню автобусів. Через це в роботі дніпровського транспорту будуть перебої. Детальніше розповість наша журналістка Анастасія Каюда. Вона з нами на прямому зв'язку. Настя, тобі слово.
Вітаю, студію. Позаду мене ви бачите автобус, у якого вибито вікна, вибито двері. Щодня він перевозив дніпрян, допомагав добиратися додому, на роботу. Але через сьогоднішні ночні обстріли по автотранспортному підприємству у нашому місті більше 100 автобусів згоріли вщент. Вони перетворилися в купу згорілого залізяччя. Також відомо про одного загиблого працівника цього ж підприємства. Департамент транспорту та транспортної інфраструктури попереджає, що призупинено маршрут номер 146, а також ускладнено рух на маршрутах 87А, 73, 101А, 106, 107, 146А та 146Б. Департамент транспорту та всі робітники працюють для відновлення цих маршрутів, що вони будуть курсувати по місту, як і завжди. Також ми бачимо, що в сусідніх будинках вибито вікна, двері. Люди ходять, збирають стекла біля будинків, збирають речі, які повилітали. ДСНС вже потушили пожежу. Там залишилась тільки груда залізяча, яка, на жаль, вже не зможе курсувати містом, але департамент транспорту та транспортної інфраструктури намагаються зараз відновлювати та шукати виходи, щоб Дніпряни не чекали на зупинках автобуси свої і вчасно добиралися додому. Також ми будемо слідкувати за інформацією надалі. Ми перебуваємо зараз на місці подій і найближчим часом вже зможемо вам видати свіжий сюжет, якому розповімо всі подробиці, чи є ще постраждалі, чи є ще загиблі. І обов'язково в наступних новинах вам все розповімо. Студія.
Дякую, Настя. Це була Анастасія Каяда про наслідки ракетних ударів у Дніпрі, а ми рухаємося далі. Росіяни вночі тричі гатили градами та важкою артилерією по Нікопольському району. В Червоногригорівській громаді пошкоджено промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінію електропередач. У Нікополі снаряди зачепили приватні оселі.
На зараз пошкоджено один приватний будинок без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів.
У Криворізькому районі ніч минула спокійно та без надзвичайних ситуацій.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонської та Миколаївської областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%.
Через постійні ворожі обстріли на лінії зіткнення на півдні України до Кривого Рогу збільшився потік переселенців. Люди тікають до міста з прифронтових та фронтових громад. Їм надають всю необхідну допомогу.
На сьогоднішній день тільки офіційно зареєстровані у нас в місті більше 64 тисяч переселенців, реальна цифра близько 75 тисяч. Ми надаємо їм необхідну допомогу, в тому числі і з розселенням, забезпеченням безкоштовним гарячим харчуванням та багатьом іншим. У цей важкий час ми будемо продовжувати допомагати один одному до нашої перемоги.
У Запоріжжі ворог завдав удару по цивільній гуманітарній колонії на виїзді з обласного центру. Люди стояли в черзі для виїзду на тимчасово окуповану територію, щоб забрати своїх родичів та відвести допомогу. Є загиблі та поранені. Зараз на місці працюють рятувальники, медики, усі необхідні служби, повідомив голова Запорізької обласної державної адміністрації Олександр Старух.
Окупанти двома ракетами атакували середмістя Миколаєва. Поцілили у дев'ятиповерхівку. Будівля зазнала серйозних ушкоджень, під завалами люди. Одну жінку надзвичайники дістали з-під руїн. Начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомляє про 8 поранених. Рашисти атакували південні міста України дронами «Камікадзе». Запустили 5 шахедів по Миколаєву, 2 по Одесі.
Над Миколаївщиною 3 шахіди 136 збито. Один атакував адмінбудівлю в обласному центрі. І ще один об'єкт критичної інфраструктури в районі. Працюють рятувальні та екстрені служби. Інформація про постраждалих не надходила. Над Одеською затокою силами протиповітряної оборони збито 2 літучих камікадзе.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Весела Долина, Бахмутське, Одрадівка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Первомайське та Безіменне. За уточненою інформацією Генштабу ЗСУ, протягом останніх днів противник поніс значні втрати в живій силі та техніці на Луганщині та Запоріжжі. На тимчасово захоплених територіях окупанти змушують місцевих отримувати російське громадянство. Так, в Маріуполі вчителів залякують звільненнями, якщо ті не обміняють українські паспорти на російські.
Іншим жителям дозволяють не здавати український паспорт при отриманні російського. В населеному пункті Токарівка Херсонської області окупанти попередили, що у разі неотримання паспортів Російської Федерації до 1 жовтня жителі підлягають виселенню та вивезенню за межі окупованих територій. В Херсоні окупанти виселили мешканців кількох гуртожитків для подальшого заселення військовослужбовців російських окупаційних військ.
Путін напередодні підписав укази про визнання Херсонської та Запорізької областей незалежними територіями. Це ще один крок до спроби анексії українських земель. Президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив, всі ці намагання марні, звернувся до росіян їхньою мовою і зазначив, що Росія прирівнює таким чином себе до так званих ЛДНР і знищує рештки своєї державності і права.
Ценой того, что один человек в России хочет продолжать эту войну, будет то, что все российское общество останется без нормальной экономики, без достойной жизни, без уважения к каким-либо человеческим ценностям. Это еще можно остановить. Но чтобы это остановить, придется остановить того одного в России, кто хочет войны больше, чем жизни. Вашей жизни, граждане России.
У Польщі студенти та співробітники Вроцлавської політехніки збудували прототип модульного будинку, який може бути тимчасовим житлом для біженців з України. Робота – проект японського архітектора, адаптований до польських та українських умов. Будівництво блоку тривало 3 тижні. До створення були залучені також студенти з України. На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-код ви бачите на екрані. До зустрічі о 17-й.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.